ноутбук свій, ефір на ноутбуці. Всім гарного дня, міцного здоров'я, <clears throat> миру, добра і благополуччя. Всім дякую, хто зайшов підтримати. Богдан з Тернопільщини. Доброго дня, Таня Ворона. Доброго дня, Богдан, доброго. Дякую за підтримку. Юлічка, доброго дня, доброго, Юля. Оленка. Танюшо, привіт, красуне, гарного, мирного тобі дня, затишку та тепла. Лайчик поставила. Сьогодні ми вдома, нікуди не йдемо. Вихідний сьогодні, так що будемо вдома. Тапіко, мирного дня, навзаєм. Привітики вам. Так, Юлічка вітається з Оленкою. Щас трішки люди підійдуть. Хочу запропонувати вам тему одну, не знаю, чи вам зайде вона чи ні. Сьогодні в мене відео печиво. Заходьте, подивіться і готуйте, дуже смачне. Привітики, Шлопа. Танюша, Редмі, Мі восьмий. Доброго дня, Таня, гарного вам настрою, миру, добра, благополуччя. Дякую, Танюшечко, навзаєм. На сонечко, тепленько. Дощу нема, зранку хмарилося, чекали всі дощу, але нема, на жаль. <laughs> Ну, є як є. Є, то є, то не є, сонечко грається, ну, поки нема. Хотілося б, звичайно. Бабу, що ви написали, бабу, я не розумію. Богдан з Тернопіля, Таня Ворона, як у вас справи з погодою? Ось тільки що ж сказала Богдан, сонечко, тепло, зранку було хмарно, а зараз думала, дощ буде, але ніякого, навіть і предположення ніякого нема, що буде дощик, тому поки так, без дощу, але дуже-дуже треба сухо, ту розсаду ніяк не висадимо. Там на тій неділі чоловік дивився погоду, казав, що буде іще заморозок, ну не знаю. Ну, не знаю, як воно буде і що буде. Будемо бачити. Що є, бачили, що буде, побачимо.
Юлічка вітається з Танюшею Редмі. Богдан, я три лайки поставив. Дякую, Богдане, дякую. Юля, в мене хмарно. Це ж у нас так, то є, то не є. Ну, побачимо. Дасть Бог дасть, може ж буде дощик. Що ж це без дощику цілу весну? Це ж не годиться, та ще й ті приморозки. Не знаю, як ту розсаду висадить і коли. Навіть предположення ніякого нема, тому що ще там є низька температура на тій неділі, на цій, вірніше, що почнеться, то не знаю. Я ж казала, зацвіте й будемо плоди збирати із касетних ящиків. Богдан, ви, може, бачили у Франківську Тернопільська область злива такий град, як фасоля цієї ночі. Бачила, Богдан, бачила. Більше, ніж фасоля, бачила. Отож то і там таке текло річки цілі. Ларисочка, доброго дня, Таня та всі, хто в чаті. Доброго дня, Ларисочко, дякую за підтримочку. Вірочка Вітвицька, доброго дня, Таня, вітаю всіх в чаті. Здоров'я, миру вам, приємного спілкування. Дякую велике. Вірочко, як справи у вас? КВ2, добрий день, доброго дня. Юлічка, Лариса Бринза, привітики. Танюша Редмі нарвала розсади, поставила на протравлення, буду висаджувати під бутилки. А, Танюшу, я не знаю, що робити з нею. Уже й пора переростає, але не знаю, <laughs> чомусь не можу. Не можемо приділитися з чоловіком, що з нею робити. Шкода ж, як поморозе мороз, шкода. Богдан, Юлічка Бойко, привітики. Вчора так втомилась.